Мучительный выбор, що ж вибрати. Кастмастер 5-метровий. Кстати, надо його взяти, тільки дособрать, дооснастить. Force Active Advanced. І є ще S-River. Ну, цей комплект і візьмемо, він у нас уже скручений до кучі. В руки взяв і попер. Оп! Щуколов, ще настане твій щучий час. Корт X. І дрин до 15 грам. На 100 грамову щучку сразу кажу, жорстковатий. <laughs> От такі діла. Готуємо, сушим відра. Кстати, хороший донат для прикормки, так те, що треба. Обожнюю от именно отакі відра. Хоча й оцей трансформер нормуль зайде. Але то таке. Тут просто ще є кришечка і можна і вещи закинуть, буває від дождя. І не тільки. Не розводимо болтологію. Погода дозволяє вибігти на річку, висмикнуть пару красноперок. Понеслась.
Уже вішаю по пів качана. Блін, тільки націлився прикормить. Последня каша, все. Елвіс покинув здання. І при цьому щось клювало. А ні, ще прокльовує. Будем брать. Да, і хороша. Так, коли там комендантський час, напишіть в коментах, щоб я щас. Блін, это вам в лицо, привет от красноперки. Щоб я щас не попався, не спалився. Ще видадуть этот самый <laughs> повестку. А я не боюсь, у мене вже есть. Нашли кого напугать. Я уверен, ви це відео дивитесь, я вже в учебці. Хоча навряд чи, може, я його випустю поза зоною, так сказати. Я наснімати хочу до Нового года відосів. Я делав разну фігню, но таку фігню я ще не делав. Ви мене знаєте. Ті, особливо ті, хто давно на нас підписані. О, поперло, і втору вудку не дадуть смотать. Як бачите, темніє потроху. Оп. Натюрморт. Стоє закинуть і відразу клювака. Оп. Як я й казав, ось вона. Поперла, родимая. На-на, вальнули.
І краснопер на гачку. По два не чіпляються, кстати. Повішав кукурузіни покрупнее я вибрав. Розірве лі дзьобика, чи може крупніша підійде. Или вообще ніяка клювати не буде. <laughs> Тоже варіант. Так, грьобані пакетики. Надо сматувати вудку хоч одну. По-бистрому темніє. З кожним днем все раніше і раніше. Просто чересчур быстро. Я тут радувався, що день длиннее становиться. Ну, недовго радость моя продлилась. Думаю, що воно не клює, перезакину. А там вона сидить уже давно і не рипається. Опсяк, пупсик. Стояло кинуть. Капець. Стояло швирнуть чуть-чуть дальше. Буквально на 20 сантиметрів. Не клювало, не клювало. І пів кіло за край губи. Ара, ти чо? Ви маєте це бачити. Це капець. Яка вона здоровенна. Оце Рибчанський. Оце торпедос. Круто. За них, мабуть, казали. Але все одно кожна хвилина на рахунку. І ще парочку, і ще парочку, вже вещи скидаю до кучі. По темному бігти додому, а нам далеко шльопать. Особо не горю бажанням, але, як ви поняли, хоч і маленький гачок, велика кукуруза зробили свою справу. Тобто, то пів кукурузи не вішав, ловилася фігня. Сейчас это все дело переделали. Оп. Я даже зум не прибавляю, потому що це капець, потому що це оторвалося. Ну, уже на землі. Вот она, родимая. Чим дальше в лес, тим круче помідори. Ну що, готові подзакинуть, повторить. І її не пугає то, що я її друзей рядом оттуда ж витаскую.
І є клювака сразу ж. Але якась невзрачна. А ми подмармишем. Киш оттуда, не можеш сожрать. Крупним своїм друзякам не мішай. І нифіга. Ну щось як наче поддибує, шевеле поплавок і бросає. Видно, невкусне. А ну-ка, Владик, провір, попробуй. Та вроді стандартний рецепт. Оп, а ну-ка тепер з компліментом от шеф-повара. <laughs> Комплімент не сработав, крупняк одійшов. Ну, конечно, последні дві чернушини були царські. Таких не бачили давно. Рік назад після потопа <laughs> ловили. Було діло. Що ж таке? Это сигнал. Собирай манатки, біжи додому. От так от. О, покльовка. Ну і що? Капець. Що з цим? Як наче кукурузу неправильно почепив, та все на місці, все те саме. Крупна. Крупна, хороша кукуруза.
Що, клює?
Та так. Начало темніть, начав крупняк іти. Ну вже пора шабашить.
Раз.
Ні, ця красноперка. Що то чувак пішов з великим білим мішком на річку. Що то мені підказує, <laughs> що він туди не мусор поніс. А сітку сипать, скоріше всього. Тут то я переживаю, куди щука ділась. Кажися, розобрався, чого не клювало. Діло було не в кукурузі. Глибина збилась на поплавку, добавилось пів метра, я й не замітив. Нехай сантиметрів 30 ловив з-під верху, ну, относительно з-під верху. Це тягнув, видно, за кушир зачепилась і резинка поїхала в небо. Думаю, та де ж покльовки? Оп, поставив вони. Тільки збавив 20 сантиметрів і сразу тигидик. І от обратно щось мучає кукурузіну.
Ну, не особо. Ладно, последний 50-й заброс і додому. Владик, ти догуляєшся. Наверно, і справді та здоровенна розпугала всіх. Або, опять же, як я казав, риба, як ізвісно, з хвостом, а особливо чернуха. Бігає, що дурна. Комари тварі гудуть. Паскудство. Ладно, оце дотягуємо. Походу, уже точно все. Прикормку мішати свіжу не будем, та й не поможе. Ушла. Мужика з мішком побачила, короче. І все. Сируняра мелкий, ти куди пішов? Кс-кс-кс-кс. Лякається, як наче там миші. <laughs> А все може бути. Шкода. Ага. <laughs> Крисюк мелкий попався. Кс-кс-кс-кс. Другий під машиною захований. Кс-кс-кс-кс. Шкодунці мелкі. Перше знайомство. Чуєш, чим пахне? Каже, я красноперку не їм. Дайте таранину. І віскаря налийте. Зі смаком індички. Так, головне, не забіжи в хату. Що ж, розводимо болтологію. Коти ще не приучені до риби. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Бомбящі коменти вітаються. Не забудьте пройти по силочках в описі, якщо треба, карта на донат на снарягу чи ще на щось завжди там. Не знаю, на що відео знімається на півгода <laughs> про запас. Але то таке. Якщо це відео вийшло, значить я ще живий. Дякую всім за перегляд, всім пока і до зустрічі на воді.